Тема нашого сьогоднішнього уроку – це «Перевір себе, систематизація та узагальнення вивченого з теми «Швидкість», одиниці швидкості. Тобто будемо повторювати і узагальнювати, і готуватися до вивчений матеріал, і готуватися до діагностувальної роботи.
Ну, а завтра буде діагностування.
Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчуся старанно, сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слова здійснює практично. Каліграфічна хвилинка. У зошитах красиво прописали число тисяча сто тридцять два. тисяча сто тридцять два. І починаємо усний рахунок. Обчислити усно. триста шістдесят дев'ять плюс триста двадцять чотири. Піднімаємо руки.
У нас не перемкнувся слайд.
Так, не перемкнувся. Перемкнулось?
Так.
Так, перший вираз. триста шістдесят дев'ять плюс триста двадцять чотири.
шістсот дев'яносто три.
шістсот дев'яносто три.
Так, не викрикуємо. Один хтось відповідає. Кого, хто піднімає руку. шістсот дев'яносто три. чотириста п'ятдесят дев'ять плюс шістдесят чотири. Міша.
Дорівнює п'ятсот, п'ятсот двадцять три.
Правильно. дев'ятсот п'ятдесят чотири мінус шістсот сорок один. Будь ласка, Настя Смаржевська.
триста тринадцять.
Правильно, триста тринадцять. сімсот сорок один мінус шістсот двадцять один. Даша, будь ласка.
Настя.
сто двадцять.
сто двадцять. сімсот шістнадцять плюс двісті шістдесят два. Тимофій. Мікрофон. Настя.
дев'ятсот
дев'ятсот сімдесят дев'ять.
дев'ятсот сімдесят вісім. І дев'ятсот п'ятдесят один мінус шістсот одинадцять. Тимофію.
е, буде триста, <clears throat> триста двадцять.
триста сорок. Так, добре. Завершили і тепер розпочинаємо роботу з підручником. Розгорніть підручники на сторінці сімдесят другій. триста тридцять другий номер. Дивимося уважно, усно. триста тридцять другий номер. У якому випадку ми говоримо про відстань, а в якому про довжину? Дивимось уважно. У нас є малюнки, так, лінійки і нижчі малюнки різні. От подумайте, в якому випадку ми говоримо про відстань, а в якому про довжину. Поліно, як ти думаєш?
М.
Можна я?
Відстань ми будемо говорити між будинками, як на малюнку, тобто будинками.
Так.
М, З очима відстань, між людьми відстань. А там, де показана лінійка та три лінійки та пензлик, м, ножик
Лінійки вимірюють пензлик, ножиці і скріпку. Так, то у, у цих випадках про що йдеться мова?
про е, довжину.
Про довжину, правильно. Довжина, довжина, довжина. І третій, нижній ряд малюнків – це все відстань. Правильно Поліна пояснила. триста тридцять третій номер, триста тридцять третій. Дивимося, який рух об'єктів є прямолінійним і чому? А ну подумайте, також усно. У нас рухаються, що? Пори року показано, як змінюється, так? І автомобілі. Який рух об'єктів є прямолінійним? Будь ласка, Вова. Мікрофон вмикай.
Як ти думаєш, хто прямолінійно рухається? Саша руку піднімає.
Рух автомобілів.
Так, автомобілі. Прямолінійний рух – це рух по прямій, правильно. Автомобілі по дорозі у нас рухаються прямолінійно. Тому прямолінійний рух – це на другому малюнку. триста тридцять четвертий номер письмово записуємо. Склади за даними задачу, розв'яжи її. Склади за даними задачу, розв'яжи її. Що в нас у задачі відомо, Даша?
Що відстань була п'ятнадцять кілометрів, швидкість п'ять кілометрів за годину, а час невідомо.
Так, а час невідомо, правильно. Ну, складімо задачу. Дивіться, я ось склала. Іванко подолав п'ятнадцять кілометрів, рухаючись зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Ось, за нашими даними. Скільки часу Іванко був у дорозі? Правильно я склала до даних задачу чи ні?
Так.
Так. Яким буде розв'язання, думаємо?
Так.
Згадаймо, як ми знаходимо час. Міша?
п'ятнадцять поділити на п'ять.
Так, і що це буде? Що ми знаємо?
Це ми знаємо, скільки, е, скільки, скільки часу Іванко був у дорозі.
Так, і скільки це буде?
Це буде три.
Три чого?
Три години.
Три години. Запишіть, будь ласка.
І до дванадцять задача?
Задача. Іванко був в дорозі три години. Міша, нагадай нам, будь ласка, як нам, як нам знайти час руху?
Е, потрібно пройдену відстань поділити на швидкість.
Правильно. Так, дописали?
Ні.
Швидшенько. Якраз вчора ми цю формулу з вами опрацювали. Наступне завдання – робота з діаграмами, стовпчиковою та круговою. триста тридцять п'ятий. Перемикаю.
Значить, дивимося. <clears throat> На стовпчикові, оце у нас стовпчикова діаграма, та, яка ліворуч, та, що праворуч, у нас називається кругова діаграма. Зрозуміло? На стовпчиковій і круговій діаграмах зображена інформація про те, як учні четвертого класу дістаються до школи. Нам потрібно знайти і дати відповіді на питання, скільки всього учнів у класі, і питання Б, скільки учнів дістаються до школи пішки, потім продовження на сімдесят третій сторіночці в підручнику дивимося, скільки учнів користується метро, щоб дістатися до школи. Г. Кого більше? Тих учнів, що йдуть до школи пішки, чи тих, що їде автобусом і автомобілем? Г. Чим схожі і чим відрізняються ці діаграми? І Д. Що на діаграмах позначають числа. Тільки якщо уважно поглянути, то е, у підручник дивіться краще, оцей стовпчик, що він показує? Показує ось вертикальна лінія. Що там у підручнику написано? Число?
Дітей.
Правильно.
Число.
Оце число дітей, оце шкала, це число дітей. Так, добре. Тепер подивіться, скільки всього учнів у класі. А ну, будь ласка.
Вісім. А чому?
Ну, тут трішечки, ви бачите, у підручнику точніше, тому дивіться в підручник, щоб я вже не перемикалася.
У- Ні.
Бо на слайді було важкувато так вирівняти. У підручнику дивіться, там точно по числах. А ну, рахуймо.
А так воно
У підручнику, Поліна.
це в нас буде учнів на
двадцять чотири.
двадцять чотири. Як ти визначила, Настя? Будь ласка, поясни.
Я всі стовпчики е, додала.
Додала. Поясни, які там числа на стовпчиках позначаються, позначені.
Першому десять, першому десять, другому два, десять плюс два дорівнює дванадцять. В третьому вісім, дванадцять плюс вісім дорівнює двадцять. А, в останньому чотири, двадцять плюс чотири – двадцять чотири.
Так, все правильно. Тобто ось тут десять, ви бачите, ми округлюємо.
ну,
десять, тут ось два позначено, десять плюс два, у нас дванадцять. Тут у нас ось вісім, так? Ну ми з половиною ж не беремо дітей. Так, вісім, і тут у нас чотири. Тобто всі числа додали і вийшло двадцять чотири. Скільки учнів дістаються?
і ну,
Я слухаю, Поліна.
що цей синій стовпчик рівний, він точно на сім падає.
Скажіть, будь ласка, скільки учнів дістаються до школи пішки?
М,
Десять.
Будь ласка, Міша.
Десять.
десять. Так, як визначили?
Подивилися в граму.
Куди подивилися? На діаграму. Як на діаграмі ви це?
Тому що ж- жовтий стовпчик це, це пішки.
Правильно, тому що у нас там он є позначка, ось я перемикну сюди, ось пішки позначено. Тому по- ми бачимо, що пішки до школи у нас десять учнів дістається. Далі дивимося на наступну діаграму. На, на наступне питання діаграми ж ті самі залишаються. Скільки учнів користується метро, щоб дістатися до школи? Ось у нас метро, зелена позначка. Значить, скільки?
Два. Два.
Два учні, правильно. Кого більше? Тих учнів, що йдуть до школи пішки, чи тих, хто їде автобусом і автомобілем? Так, ось у нас автобус і автомобіль, кольори. Можна на круговій діаграмі дивитися. Поліна правильно робила зауваження. Сім. Ось у нас на круговій сім. Ось, можна на стовпчиковій, можна на круговій. Якщо, дивіться, повернутися до першого питання, там ми трішки помилилися, бо назвали вісім. Ось, сім. Там, да, чітко, молодець, Поліна, бо я... А тут ось на круговій навіть позначені числа вже готові. Так? І коли додати оці числа, це вийде вся кількість учнів. От, дивимося, п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс два, скільки в нас? сімнадцять і плюс сім – двадцять чотири. Там, Настя, ти назвала вісім, синій колір, сім. Так, далі дивимося. Ну, кого більше? Г, питання.
Е, Ті, ті що автомобілем і автобусом.
Так, тих, що автомобілем і автобусом. Так.
Ні, ті, хто пішком йде.
Ні, ну ви ж подивіться.
Автобусом і автомобілем дванадцять, а пішки десять.
Пішки. Правильно. Пішки йде десять учнів. Тут питається, тих, що йдуть до школи пішки, чи тих, хто їде автобусом і автомобілем. А автобусом і автомобілем треба додати. Це буде дванадцять. десять чи дванадцять більше?
Дванадцять.
дванадцять. Тому ж ми й говоримо більше тих учнів, які їдуть автобусом і автомобілем. Зрозуміло, Поліна?
Так.
Так. Дивимось наступне питання. Чим схожі і чим відрізняються ці е, діаграми? А ну, подивіться, чим вони схожі?
М,
Кольорами.
Молодець. Кольорами, ще
Числами. Числами.
числами, кольорами та числовими даними. А відрізняються чим?
Тим, що та кругла, одна кругла, інша
А там по лінії.
А інша стовпчикова, правильно. Тобто вони відрізняються тим, що схожі числовими даними, ми сказали, і кольорами, правильно, а відрізняються формою зображення. Одна із них стовпчикова, та, що зліва, а та, що праворуч, у нас кругова. Що на діаграмах позначають числа?
дітей.
Кількість дітей, правильно, кількість дітей. Числа означають кількість дітей. Тобто ми згадали, як ми працюємо з діаграмами. триста тридцять шоста задача. Записуємо письмово. триста тридцять шоста. Читає Поліна.
Е, Равлик проповз шість метрів за одну хвилину. Скільки метрів з такою швидкістю він проповзе за одну годину?
Так. Думаємо.
Потрібно, потрібно одну годину поділити на шість.
Як ми запишемо?
М. М.
Е, ші- шістдесят хвилин поділити на шість.
Тільки не хвилин. Поділити на шість? Правильно я тебе зрозуміла?
Ні.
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 Помножити, помножити.
Множити.
Будь ласка, Міша.
Е, от, е, ми знаємо, що в одній годині є шістдесят хвилин.
У нас хвилина. У нас хвилина. Подивіться в задачу.
Е, так. Одна хвилина. А в одній годині шістдесят хвилин.
Нам година не потрібна. В одній годині правильно шістдесят хвилин. Нам потрібна ось хвилина. Равлик проповз шість метрів за одну хвилину. Так. Скільки метрів з такою швидкістю він проповзе за одну годину? Правильно, в одній годині шістдесят хвилин. Так, Міша, продовжуй. Нам треба що знайти?
Е,
Відстань.
відстань.
Значить, ти, ти міркував правильно?
Можна, будь ласка, я Інну Дмитрівну, я знаю.
Ну, Міша, продовжуй своє міркування.
Е, шістдесят помножити на шість
Так.
дорівнює триста
триста шістдесят
триста шістдесят чого це буде?
шістдесят.
ем, метрів за один
триста шістдесят
триста шістдесят чого?
минут за один за одну годину.
Метрів.
Метрів. Яких минут? Минут – це російське слово. Метрів. триста шістдесят метрів.
Значить, у мене мікрофон.
Хто нам виведе формулу, згадає, щоб знайти відстань? Будь ласка, Настя Смаржевська, що треба зробити?
Щоб знайти відстань. Даша, будь ласка.
Щоб знайти відстань, е, треба,
Теперь я записываю это все. Понял прикол? Он думает, я шаг коням не могу сделать.
Так, діти, припинили розмови. Вимкніть мікрофони мами, будь ласка, у кого там розмови.
треба час е, помножити на,
Швидкість.
на швидкість.
Швидкість помножити на час. Так. І записали відповідь. Равлик проповзе триста шістдесят метрів за одну годину. Равлик проповзе триста шістдесят метрів за одну годину. Так. триста тридцять сьомий номер. Порівняй. Перший стовпчик зробимо письмово, другий усно. Будь ласка, дивимося. Треба порівняти у нас два метри п'ятдесят сантиметрів і п'ятдесят метрів двадцять сантиметрів. Будь ласка, будь ласка, Паша.
Можна, будь ласка? двадцять метрів п'ятдесят сантиметрів менше за п'ятдесят метрів і двадцять сантиметрів, тому що один метр – це сто сантиметрів. Та, а там дві тисячі сантиметрів, а там п'ять тисяч сантиметрів і двадцять сантиметрів.
Правильно. Можна навіть не перетворюючи, ми і так бачимо, що двадцять метрів п'ятдесят сантиметрів менше за п'ятдесят метрів двадцять сантиметрів. Наступне, будь ласка, нерівність. Так, будь ласка, Настя Смаржевська. Три кілометри.
сто п'ятдесят метрів і три кілометри.
Зразу можна знак говорити.
три кілометри сто п'ятдесят метрів менше, ніж три кілометри чотириста п'ятдесят метрів.
Правильно. Так, і ще одне письмово. Будь ласка, Поліна.
чотири метри за хвилину ну, менше за а, кілометри за е, хвил...
Кілометри.
В смислі, в підручнику метри.
Ага, вибачте.
Ви переплутали. В підручнику чотири метри за хвилину і три метри за секунду.
Чотири і три. Ага, будь ласка, давай, давай з підручника.
чотири метри за хвилину менше за чи більше?
А думаємо. чотири метри за хвилину і три метри за секунду.
три метри за секунду буде більше. Тому що це швидше.
Міша, а ти як думаєш?
М, е,
чотири метри за хвилину і три метри за секунду.
чотири метри буде менше, менше, ніж три метри за секунду.
Воно в мене ось, в мене ось воно записане. Так. Ну, давайте вже на слайді усно оце, що в мене записано, а потім ось сюди дійдемо. чотири кілометри за годину і шість кілометрів за годину. Саша Ткаченко, порівняй оцей вираз.
Ой.
Нерівність.
чотири кілометри години не буде менше, ніж шість кілометрів в годину.
Так, далі, ось ідемо, за слайдом ідемо. Будь ласка, Поліна.
чотири метри за секунду і три метри за секунду. чотири метри більше.
Відразу знак. Так, більше. А тепер ось цей, ця нерівність. чотири метри за хвилину і три метри за секунду. А ну, думаймо. Хто? Які будуть міркування? Звичайно, що буде більшим?
Думаю, чотири метри за хвилину.
чотири метри.
чотири.
Так, чотири метри за хвилину буде менше за три метри за секунду. Бо у хвилині скільки секунд?
шістдесят.
шістдесят, звичайно.
п'ять.
Так. Ну і останнє, будь ласка. Тут також п'ять кілометрів за годину і п'ять кілометрів за хвилину потрібно порівняти.
п'ять кілометрів за годину.
Так. Пам'ятаємо, що в одній годині шістдесят хвилин. От уявіть собі, тут п'ять кілометрів за годину, а там за хвилину. Значить, Міша?
п'ять кілометрів за годину буде м, більше, ніж п'ять кілометрів менше.
Менше. Менше. Бо там же за хвилину проходить п'ять кілометрів, а у, дивіться, у годині шістдесят хвилин. Тому, звичайно, ця п'ять кілометрів за хвилину буде більше. Так, і е, триста тридцять восьмий номер, е, так, останній номер на сьогодні. Дивимося. Просто дати відповіді на питання А, Б, В. Відстань між містами Хмельницьким і Львовом двісті сорок кілометрів. За який час можна подолати цю відстань автомобілем, що рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину? Тобто ви вже знаєте, як знайти відстань, час і швидкість. Міша,
М, двісті сорок поділити на шістдесят.
скільки це буде?
Дорівнює чотири години.
Тобто за чотири години можна подолати цю відстань. Все правильно, ви можете навіть виразом прописати, бо ви вже повинні знати, як ми знаходимо відстань, швидкість і час руху. Так, дивимося наступне. Одну четверту відстані на велосипеді зі швидкістю десять кілометрів за годину. Тобто одну четверту е, відстані. Що це означає? двісті сорок, якщо одна четверта, треба поділити на чотири. Скільки це буде?
двісті сорок.
Дорівнює шістдесят.
шістдесят. А тепер треба знайти від шістдесяти кілометрів зі швидкістю одну четверту відстані на велосипеді зі швидкістю десять кілометрів за годину. Значить, шістдесят треба поділити на десять.
Дорівнює.
шість.
шість, правильно, шість годин. Ну, а тепер одну двадцять четверту відстані пішки зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Значить, що треба?
Мінус
Яка це, яка це одна двадцять четверта?
двісті сорок поділити на двадцять чотири.
Правильно, скільки це буде? А потім?
Дорівнює десять.
Так.
десять.
А тепер що?
А ділити
десять поділити на п'ять кілометрів дорівнює два.
Дві години.
Дві години.
Зрозуміло? Бо зараз не прописували, а усно я пояснила, а на діагностуванні задачу ж потрібно буде обчислити, розв'язати е, письмово.
Так.
Так, домашнє завдання на завтра. Підготуватися до діагностувальної роботи, виконати номер триста тридцять дев'ять, розв'язати три рівняння, і триста сорок.
Е.
Діти, щось?
Хто це робить? Хто?
Вчителька під'єдналась.